Ну що ж, ось і ми попали нарешті
Олексій Миколаївич, я за вами ніяк встигнути не можу. Ото хоче подивитися Мішанін, да? Угу.
до супер важливого, як я гадаю, закладу
Олена Йосипівна йде на своїх друзях дивиться, вона там.
Вона яблучко перекусує. Сонечко лежить.
нашого українського рідного притулку для ведмідів.
Я лежить сонечко. Сонечко лежить. Вони ж тут з різних місць, вони всі не дуже здорові. Чи сонечко? Ну все, грядка ведмедів.
І це ж не просто притулок, це притулок для тих тварин, які реально постраждали і загалом від нас, людей. І тому, гадаю, за потрібне розповісти тут, наче як і тема та не моя, спортивна, активна, але все ж, я гадаю, це дуже важливо залишити тут цю інформацію. Хай буде, і, можливо, комусь вона буде потрібна. А ще така приміточка. Я спеціально залишила тут кадри, відео саме з сіткою, з кліткою, щоб було як вагоме нагадування, як воно буває.
Ну тут є історія мішок. У них є імена. Ну, десь там по неможливості добровільно віддали. А більшість випадків це просто знущання. Найбільш страждань зазнав ведмідь Потап. Він утримався в тісній клітці. Ото балдеж вони. А чого вони в клітках, бачиш вони?
І тут поменше, бачу окремо все.
Ну, видать.
Ага, ця клітка закрита в нього.
І там закрито. На шиї у нього був ошийник, який власники наділи на тварину, коли вона була ще малою. Служив приманкою для собак. Ну, це взагалі. І ще й через суд вилучено. Це просто взагалі тваринки. Подивіться на цих тваринок.
І як тепер ці тварини повинні далі жити до кінця свого життя за кліткою. І хай ця клітка для них рятівна, але вони за нею попали не тому, що вони цього хотіли.
Це той Потап, який на території клубу якогось там нелюдя. Він такий високий.
Ну так, це якийсь аксакал.
Ну і лапень у нього. А що ми їмо? Їмо ми яблука, морква, мед, мука, хліб, риба, сіль. Подивіться, вони ж їдять як золоце.
У нас є кадри без клітки, але ще раз, нам нагадування, нам, дрібним людішкам, що тварини через нас тут, і що ми відповідальні ось за це, що їх треба рятувати, і за допомогою клітки рятувати. А вони б жили на волі і гуляли б собі самі, якби не ми у більшості випадків їх життя. І знаєте, який це врешті-решт вийшов досвід? Ну, по-перше, те, що хвала Всесвіту, у нас все ж є люди, які віддають своє професійне, а іноді і не тільки професійне життя, вони живуть цим, щоб рятувати ось таких тварин. А по-друге, знаєте, прекрасні мої, я ще більше почала цінувати можливість рухатися, можливість робити це регулярно, можливість робити це вільно для себе. Я почала ще більше цінувати свободу, хоча куди ж ще більше у наших та українських зараз реаліях. Я почала цінувати те, що я можу пересуватися, я можу рухатися, гуляти, я можу втрачати енергію так, як я цього забажаю, а не так, як я змушена це робити вже через те, що маю. Поки що я маю все ж можливості, і я буду їх витрачати для себе правильно, активно і здорово. І вам того ж бажаю.